ОПЕК плюс пішов ва-банк. Картель країн-експортерів нафти вирішив рекордно за останні п'ять років збільшити видобуток чорного золота. Ціни вже стрімко падають, а разом із ними руйнується й фінансова стабільність країни-агресора. Як нафтове рішення вдарить по Росії, розповість Софія Жилінська.
Цього тижня країни ОПЕК плюс оголосили, у червні почнуть збільшувати видобуток нафти. Загалом на понад вісімсот тисяч барелів на добу. І це лише початок. Саудівська Аравія, Кувейт, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати та навіть Росія. Усі учасники ринку планують розкачати видобуток до максимуму. До листопада це має скласти понад два мільйони барелів щодня.
З огляду на поточні здорові ринкові тенденції, як це відображено в низьких запасах нафти, і відповідно до рішення, узгодженого п'ятого грудня двадцять четвертого року, розпочати поступове та гнучке повернення понад двох мільйонів барелів на день добровільних коригувань. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вісім країн-учасниць запровадять необхідне коригування виробництва на чотириста одинадцять тисяч барелів на день у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, відштовхуючись від рівня виробництва травня дві тисячі двадцять п'ятого.
Таке рішення продавили саудити. Вони більше не мають наміру підтримувати штучно завищені ціни. Головною причиною є недисциплінованість. Росія, Ірак і Казахстан систематично порушували домовленості і перевищували ліміт. До прикладу, минулого року країна-агресорка качала на сто-двісті тисяч барелів більше, ніж належить. Через це деякі ЗМІ передають, що у Саудівській Аравії цим вкрай незадоволені.
Ми готові терпіти Брент навіть по п'ятдесят доларів, якщо це поверне дисципліну.
І це не лише економічна помста. У травні в Білому домі закликали ОПЕК знизити ціни і заявили про ультиматум Путіну – або припинення війни, або повне економічне знищення. У Вашингтоні готують п'ятсотвідсоткові мита для країн, які все ще купують нафту в Росії.
Згідно з законопроектом, покарання включатимуть п'ятсот відсотків тарифу на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран.
Москва вже готує резервні сценарії – друкувати рублі, збільшувати податки чи заморожувати вклади громадян. Усе, аби втриматися. Бо навіть у Кремлі визнають – нафта важлива, але відійти, цитую, від національних інтересів не готові.
Ціни на нафту не можуть бути фактором, який впливає на ставлення Росії до її національних інтересів. Національні інтереси – це найвища цінність.
Експерти зазначають, що через падіння світових цін компаніям дедалі складніше продавати нафту з прибутком. Експорт через Чорне море та Балтику стає збитковим. Надто дорого обходиться транспортування.
Криза посилиться. За всіма прогнозами, попереду навіс пропозиції над попитом. Нафти на ринку більше, ніж потрібно світовій економіці. Отже, ціна падатиме. Якщо вона опуститься до сорока-сорока п'яти доларів, нафтовикам російського Татарстану через кілька років доведеться закривати бізнес. Не залишиться рентабельних родовищ. У деяких районах Західного і Східного Сибіру ще залишиться щось із прийнятною собівартістю. Але загалом за п'ять-шість років галузь працюватиме тільки на внутрішній ринок, та й то завдяки державним субсидіям.
Та ціни вже тиснуть, і чим нижчими вони будуть, тим завзятіше у Москві шукатимуть, як завершити побідоносну війну, яку не спроможні фінансувати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.